Усі ми, люди, під генеральським мундиром, рясою, костюмом від Версаче, засмальцованою фуфайкою чи вишиваною сорочкою б'ються людські серця. Безперервний рух людських думок переростає у вчинки, справи, у розвиток подій. Але понад усе в житті цінується духовність. Тому будувати своє життя потрібно з погляду на вічність. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Любов покриває все. Той, хто терпить до кінця, спасений буде. Шукайте перш за все Царства Небесного, а решта додасться вам. Саме так вже двадцять дев'ять років несе свій пастирський обов'язок вінницький священник, настоятель храму Стрітення Господнього протоїрей Сергій Виговський, сьогоднішній ювіляр, якому виповнилося п'ятдесят. Народився батюшка в мальовничому куточку Вінниччини в селі Круподеринцях Погребищенського району, де протікає красуня річка Рось. З'явився на світ Божий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році напередодні свята преподобного Сергія Радонезького сьомого жовтня. Отець Сильвестр, хрещений батько, охрестив, а через двадцять два роки повінчав його в храмі Різдва Богородиці. І лише тепер зрозумів батюшка, що в житті кожної людини є своє дитинство, коли так щедро, авансом дається благодать Божа. Адже тільки тоді так сміливо та обережно він міг упіймати голуба, Божу тваринку, великого карася чи коропа, лежати засмаглим на березі річки і дивитися у голубе-голубе та чисте-чисте небо. У цьому ж селі закінчив вісім класів школи, а в Коростені вже здобув повну середню освіту. Батьки отця Сергія родом із Житомирської області, з міста Коростень. Батько прийняв сан священника в Вінниці від архієпископа Симона Івановського у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Першим його приходом став храм Різдва Богородиці у Погребищенському районі, куди переїхала жити сім'я. Храм побудував ще граф Микола Павлович Ігнатьєв у тисяча дев'ятисотому році, який там і похований в крипті церкви.
До речі, в цьому храмі батько служить з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і донині, вже п'ятдесят один рік. Несе місцевій пастві світло віри, християнської любові, чим і не вертає серця людей до Христа, а відтак і до спасіння. Мати отця Сергія завжди була правою рукою батька, його другою половинкою, і допомагала чим тільки могла. Сама виконувала різні ремонтні роботи, керувала хором і водночас виховувала п'ятьох дітей. У дві тисячі шостому році батькові виповнилося вісімдесят років, з чим його щиро вітали паства та духовенство. Настав тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, коли отця Сергія призвали до лав радянської армії в Забайкальськ, а згодом в Читу. В той час віруючих притісняли та ставились до них з неповагою. Тому це був важкий період в житті батюшки, бо в цей момент Господь випробовував його віру, терпіння, мужність. Його врятувала молитва. Адже недарма святі отці стверджують, що молитвою з вірою відкривається небо. Так і сталося. Солдат Сергій зрозумів, що істина на землі одна – це віра в Бога. Тому не випадковістю стало, що одразу після армії він вступив до Московської духовної семінарії. Під час навчання отець Сергій співав в хорі архімандрита Матфея Мармеля, який вважається патріархом руського співу, бо відновив у співі все найкраще з усіх періодів православної Русі. До того ж цей хор ще й славиться на весь світ. Водночас студент Сергій навчався ще в регентському класі і, як не дивно, встигав співати одразу в п'яти різних хорах. А квінтесенцією цієї праці став запис хору Академії у великій залі Московської консерваторії, який був присвячений шестисотріччю битви на Куликовому полі. В запису брав участь і студент Сергій. За те, що майбутній батюшка не боявся сповідувати Слово Боже, ходити до церкви, носити хрест у той час, з повагою та любов'ю ставився до батьків та всіх людей, Господь благословив його долю, надіслав добру дружину Анну з міста Чернівців. Знайомі вони були з дитинства, разом ходили до церкви, співали з духовних пісень, що їх надзвичайно зблизило. Стосунки переросли у міцне почуття, а через деякий час вони повінчалися у рідному храмі в Круподеринцях.
Згодом співатимуть разом у хорі архімандрита Матфєя. Коли отець Сергій був ще студентом Московської духовної семінарії, ректор, архієпископ Володимир, нині блаженніший митрополит Київський і всієї України, рукоположив його в диякона. А після її закінчення Господь сподобив його прийняти сан священника у храмі преподобного Сергія Радонезького в Троїце Сергієвій Лаврі від нинішнього святійшого патріарха Московського і всієї Русі Олексія Другого, який на той час був митрополитом Талінським і Естонським. Після цього отець Сергій повертається до Вінниці в єпархію і його направляють в Піщанський район, де він отримує прихід одразу в трьох селах – Болгані, Кукулах і Дмитрашківці. Храми були в жахливому стані, і зрозуміло, що віруючі їх майже не відвідували. Та батюшка не впав духом. Покладаючись на волю Божу і свої знання в ремонтно-реставраційних роботах, він почав їх відновлювати. І допомагала йому в цьому матушка в усьому, як в ремонтних, так і в реставраційних роботах, до того ж і в керуванні хором. І робота закипіла. За дев'ять років були поновлені в храмах крівля, штукатурка, малярка, розпис, опалення, побудований дім, викопані криниці, зроблені огорожі, посаджені квіти. Створено хор із віруючих п'яти сіл, слава про який йшла попереду нього. І владика Агафангел запросив отця Сергія з хором до Вінниці, де вони виступали в театрі імені Садовського з концертом. У зв'язку з хворобою з'явилась необхідність і бажання перейти у Чернівецьку єпархію, на що митрополит Агафангел порадив посипати голову дустом, щоб більше такі думки не заводились в ній, і призначає батюшку у Спасо-Преображенський кафедральний собор священником і регентом архієрейського хору. Згодом, з благословіння владики Макарія, отець Сергій вісім років керував ремонтом собору. Зведено три куполи, перекрито весь дах міддю, поштукатурені всі стіни, розпочати розпис храму, створено свічну майстерню, збудовано свердловину і часовню над нею. А утіхою для душі стали перші місця на фестивалях церковних хорів «Глас Печерський» в двотисячному і дві тисячі четвертому роках. В двотисячному році хор визнаний найкращим в Україні.
За запрошенням святійшого патріарха Московського і всієї Русі Олексія Другого хор побував на святкуванні Днів слов'янської писемності та культури в Москві, брав участь у богослужінні в храмах Христа Спасителя та Успенському соборі Кремля. Також пройшли хресною ходою разом із патріархом до пам'ятника святих Кирила і Мефодія.
Всем православным верующим Винницы и Винницкой области желаю милости от Господа, благословения Божия, чтобы радость о воскресшем Господе Спасителе никогда не покидала бы ваши души и сердца. Этой радостью надо жить. Эта радость дает нам возможность переносить и трудности, и испытания. И радость о воскресшем Господе укрепляет нас на нашем жизненном пути. И всегда надо осознавать и знать, что наши братские народы, русские и украинцы, это единый, единоверный славянский народ. Сегодня особый день, сегодня день памяти святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, которые оставили нам и славянскую грамоту, славянскую письменность и заложили начало славянской культуры. Сегодня мы молились вместе, и мы рады, что сегодня хор Кафедрального собора Винницы э, участвовал в богослужении, в крестном ходе и в молебе, в молебне святым равноапостольным братьям. Я думаю, что молитвенная связь, она не знает границ, не знает расстояний. И я прошу, хочу передать всем жителям Винницкой земли наше патриаршее благословение с пожеланием милости от воскресшего Господа Спасителя. Храни вас всех Господь.
Спасибо, Господи. Спасибо.
Спасибо.
Народна мудрість гласить: побудуй дім, вирости сина, посади дерево, тоді твоє життя пройде недаремно. Отець Сергій з дружиною Анною створили гарну сім'ю, в якій народилися шестеро дітей – Ілля, Наталя, Никодим, Михайло, Анна, Іоанн. Батюшка вже має шість онуків. Всі вони виховуються в дусі віри, доброї моралі, любові один до одного і до всіх людей. А ще отець Сергій, як чоловік і люблячий батько, з великою старанністю побудував дім, де все робилося безпосередньо його руками. Насадив сад, підростають діти та онуки, виріс сад, життя триває. Після п'ятнадцяти років служіння в соборі батюшка створив релігійну громаду Стрітення Господнього. Ним було побудовано тимчасовий храм на електромережі. Багато людей знає, що на місці забудівлі був яр, який довелося засипати глиною з чотирьохсот вантажівок. Зараз зводиться основний храм, тринадцятикупольний. Вже підготовлене місце, робиться фундамент, забиваються палі. Проект нового храму – це синтез архітектурних елементів одразу декількох храмів – Круподеринського та Софійського собору Києва.
Нині в тимчасовому храмі служать п'ять священників та син батюшки дияконом. Також створено хор із сорока чоловік. І ще така цікава деталь. Все церковне начиння для прикраси свого храму і багатьох інших на Україні та за її межами виготовлено в майстернях, які засновані батюшкою. Адже він займався вивченням і освоєнням технології виготовлення церковної утварі з раннього дитинства. Нещодавно здійснена давня мрія отця Сергія. Для кафедрального собору міста Вінниці виготовлено і встановлено іконостас. Будь-який твір митця чи музиканта, вченого або письменника, богослова чи священика – то є його сповідь. Сповідь перед людьми та Богом. Кому невідомі нині картина «Чорний квадрат» Казіміра Малевича та ікона Святої Трійці Андрія Рубльова. Останній знаходився на такому високому морально-духовному рівні, що зміг втілити образ Пресвятої Трійці на полотні. Ця ікона і нині бентежить душі людей, наповнюючи їх світлом, спокоєм та любов'ю. І чорний квадрат Малевича. Про що міг сказати світові та Богові цей митець, якщо душа його наповнена людською метушнею, далекою від Господа, і являє собою лише чорну порожнечу? Своєрідною, унікальною, неповторною сповіддю стали і стануть для віруючих Вінниччини рукотворні храми, відновлені та побудовані руками людей під керівництвом батюшки Сергія та нерукотворні храми душ людських.